Не замічаєш, коли там пройшло це зіткнення, дуже було важко витягувати побратимів. Головне, одна думка – правильно прийняти рішення. Бажаю всім міцного здоров'я. Мій військовий шлях розпочався з тероборони, потім добровольцем я прийшов у військкомат, мобілізувався до Збройних сил України. Відправили мене проходити загальновійськову підготовку. Пройшов її і попав на посаду інструктора. Потім займався навчанням других військовослужбовців, підготовці їх у Збройних силах України. Згодом я долучився до 143-ї бригади. Поїхав на навчання за кордон на бойового медика. Після ще одного навчання ми потрапили в зону бойових дій.
Це людина, яка виконувала постійно бойові завдання. Група, в якій також був наш Ключик, коли ми брали перших полонених, видвинулися вранці. Ключик кинув туди пару гранат, хлопці підстрахували, на що кацапам нічого не лишалося, як здатися в полон.
Безпосередню участь в прийманні в бойових діях я розпочав на посаді бойового медика взводу Серебрянського лісу. Дуже було важко виконувати свою задачу, витягувати побратимів. Ми приймали участь, я в тому числі, у відбиття своїх позицій, неодноразово попадали під обстріли. Слава Богу, виходили звідти живими, виносячи поранених побратимів.
Серед людей, які мене зараз оточують тут на бойових, багато героїв. Але серед них ще виділяються люди, які можуть не просто самі піти, а повести за собою. Люди, які внушають довіру до себе. І от Олександр Миколайович Новіков, він саме такий і є.
Є у мене командир нашої першої роти, з яким ми приймаємо участь у бойових діях. Дуже організована людина, яка змогла організувати оборону як в Серебрянському лісі, і з облаштуванням позицій, і організації підвозу, підходу особового складу і підносу харчування. Взагалом на бойових воно ти ніяких думок у тебе немає. Головне, одна думка – правильно прийняти рішення, щоб не постраждало ще більше людей, наприклад, або сам не постраждати. Ти не замічаєш, коли там пройшло це зіткнення там, чи обстріл цей, ти тільки оговтався, а вже все пройшло.
Саша пішов, І ще з одним військовослужбовцем, і чуємо рацію, FPV-ха. Ну, так він її взяв і бабахнув. Це людина, яка виконувала постійно бойові завдання, не дивлячись ні на що.
І це дуже цінно. Таких людей мало.
Саме перше, що коли виходиш на бойове чергування, медик, то він завжди думає, щоб у нього вистачило його рюкзака для його побратимів. Іноді бувають такі моменти, що дуже багато хлопців приходиться перематувати і виносити, і матеріалів не вистачає на всіх. Є такі місця, де неможливо пронести там на ношах людину або ще щось там. Про машина не завжди може під'їхати. Такі моменти бувають, коли немає можливості там нести, умовляєш, підбадьорюєш, даєш настанови хлопцям, і вони збираються з останніми силами і виходять з позицій під нашим керівництвом, разом з нами ми виходимо.
Не дивлячись на те, що він там головний сержант взводу, молодший сержант, а я заступник командира батальйону, майор. Я розумів, що за цим хлопцем я піду. Якщо він буде командувати боєм, я піду.
До людей би хотів звернутися, щоб коли бойові медики чи якийсь підрозділ потребує в чомусь, щоб вони там не думали, що військовослужбовці це вигадують. Воно необхідно це все. Донати, збори – це чим живе наша армія, тримається на волонтерах. Треба, щоб і ми, і ви, як народ, не опускали руки і допомагали всі, хто чим може. Також хотів би подякувати всім військовослужбовцям, хто долучився до Збройних сил України і виконує це непросте завдання у захисті нашої батьківщини.
Це для мене, як формально для нього командира, головне, що є людина в підрозділах, на яку можна опертися, якій можна довіритись і яка не підведе.
Для мене завершення війни є припинення, наразі припинення вогню з обох сторін, і щоб дійсно почався дипломатичний процес врегулювання цього конфлікту. Козаки, треба долучатися до Збройних сил України і захищати свою землю від цього ворога. Я розумію, що важко, якщо ми не будемо захищати цю землю, вони далі просунуться, прийдуть до наших будівель, до наших сімей. Так бажаю, щоб це все скоріше скінчилося.